Це відео ми присвятили одній з найпопулярніших на сьогодні відеокарт GeForce RTX 3070. Далі пояснимо, чому це так, нагадаємо про її характеристики, пробіжимося по стенду, а потім поганяємо у півтора десятка найновіших та найважчих ігор і зробимо висновки. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо, ви на GECID.com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Звичайно, RTX 3070 – це вже не новинка, але саме цьому її можна знайти по привабливій ціні. Досі доступні як нові версії, так і ще дешевші відновлені моделі, причому в дуже широкому асортименті. До того ж коштують вони зазвичай трішки менше за актуальні RTX 4060 Ti, котрі повинні були їх замінити. При цьому 3070 мають такий же об'єм відеопам'яті, але повноцінний інтерфейс PCIe проти X8 у новинки, що може бути важливо при оновленні не найсучаснішого ПК. Так ще й у плані продуктивності стара відеокарта зазвичай трішки попереду. А з недоліків лише більше енергоспоживання і відсутність підтримки новомодного генератору кадрів. Недарма ці графічні адаптери вже деякий час знаходяться стабільно у топ-10 Steam по популярності серед гравців. Тому ми й вирішили перевірити, як на них почувають себе нові і актуальні важкі ігри. Але спочатку коротенько нагадаємо про характеристики GeForce RTX 3070, яка присутня на ринку вже цілих 3 роки, з вересня 2020-го. Її GPU архітектури Ampere містить 5888 CUDA ядер, 184 тензорних та 46 RT ядер, 184 текстурні модулі і 96 растрових блоків. Це все має змогу працювати на гарантованій частоті 1725 МГц, а зазвичай і більшій. На борту 8 ГБ GDDR6 пам'яті, з'єднаних по 256-бітній шині, забезпечують 448 ГБ на секунду пропускної здатності. Рекомендоване споживання електроенергії знаходиться на рівні 220 Вт. Для спілкування з системою використовується 16 ліній PCIe 4.0. Якщо за результатами тестів вас зацікавить відеокарта сімейства GeForce RTX 3070, то повну інформацію про їх наявність та ціни на нашому ринку допоможе отримати є-каталог. Також він стане в нагоді всім тим, хто шукає інші комплектуючі та периферію і не тільки, по найкращій ціні. Переходьте за посиланням під відео. А щоб було цікавіше, там же будуть посилання і на наші компоненти стенду. До речі, ось і він. Процесор взяли ігровий, восьмиядерний 16-потоковий AMD Ryzen 7 7800X 3D. Він без проблем забезпечить максимальну продуктивність будь-якої сучасної відеокарти. Охолоджували його потужною RSO NZXT Kraken Elite 360 RGB. На відміну від попередніх лінійок виробника, ця водянка має оновлену конструкцію водоблоку. Тепер кабелі живлення помпи та вентиляторів об'єднані з фронтальним USB-конектором в один універсальний роз'єм для більш зручного кабель-менеджменту.
Обрана нами материнська плата MSI MPG X670E Carbon Wi-Fi не тільки забезпечила високу продуктивність усіх компонентів системи, але й стала прикрасою усього ПК завдяки вуглецевому стилю оформлення радіаторів системи охолодження з RGB підсвіткою. Комплект оперативної пам'яті Patriot Viper Venom RGB DDR5 6400 складається з двох модулів по 16 ГБ, оснащених RGB підсвіткою. Працюють вони, як бачимо, на ефективній частоті 6400 мегатранзакцій на секунду при напрузі 1,4 вольти з таймінгами 32, 2 по 40 і 84. За розміщення операційної системи, утиліт та ігор відповідав 2-терабайтний SSD Patriot Viper VP 4300 з інтерфейсом PCIe 4.0 X4. Завдяки останньому забезпечується максимальна швидкість запису та читання послідовних даних на рівні 6800 та 7400 МБ на секунду відповідно. Надійним живленням системи переймався Seasonic Prime PX 850, котрий відповідає сертифікату 80 Plus Platinum, тобто має дуже високий ККД. Але звертаємо вашу увагу, що у асортименті виробника вже є більш актуальна серія Seasonic Vertex з підтримкою новітніх стандартів ATX 3.0 та PCIe 5.0. У її модельному ряді присутні блоки живлення з золотим та платиновим сертифікатами, один з яких ми навіть протестували. Новинки вже присутні на українському ринку, тому радимо звертати на них увагу, а посилання шукайте під відео. Зібрали усі компоненти у важкому та просторому корпусі Lian Li Lancool 3 RGB з хорошою вентиляцією. Шасі оснащене аж чотирма комплектними 140 мм вентиляторами з шим регулюванням, а за бажання їх кількість можна взагалі довести до 10 штук. Ну а тепер подивимося, що ж RTX 3070 може у найновіших іграх, а також тих, які отримали у цьому році суттєві оновлення. Звісно, перевіряти будемо у Quad HD, бо саме для цієї роздільної здатності карта позиціонувалася на старті. Ну і якщо тут все буде добре, то у Full HD точно полетимо. І почнемо з найважчої новинки Alan Wake 2. Відразу ж доводиться активувати DLSS у якісному режимі, щоб отримати у 1440p з високими налаштуваннями приємний ігролад і точно понад 60 FPS. Іноді вже є легенькі посмикування, що для гри традиційно, але вони не заважають розплутувати справи. Звертаємо також увагу, що відеобуфер фактично весь зайнятий, тобто для майбутніх важких тайтлів запасу небагато. Трасування променів у цій грі RTX 3070 теж дається важко, навіть на найнижчому рівні. Щоб продовжувати ігровий процес, DLSS довелося перевести у максимально продуктивний режим. Що потішило, зображення залишилося доволі приємним і у середньому оновлювалося понад 50 разів за секунду, без критичних провалів. Проте плавність вже була не та, що сподобається усім.
Очікувано, Apex Legends вже не така важка для піддослідної відеокарти, тому що з дуже високими налаштуваннями середня частота кадрів досягла майже двох сотень, та навіть дуже рідкісні події виявилися на рівні 139 FPS. Лише під час першого матчу було трохи посмикувань, бо, схоже, фоном працювала компіляція шейдерів. Ну а далі все вже окей. У Baldur's Gate 3 можна обирати ультрапресет і насолоджуватися однією з найкращих історій року на частоті близько сотні FPS. Уважний глядач може помітити традиційні невеличкі підтупи, котрі все ще є на будь-якій системі з будь-якою відеокартою. До того ж, вони зовсім не заважають отримувати задоволення. Цікаво також, що енергоспоживання адаптера перевалює за 270 Вт, що навіть більше, ніж у Alan Wake 2. Королівська битва Call of Duty Warzone оновилася під рушій Modern Warfare 3 та отримала нову мапу, але всі болячки залишилися. Перші два матчі на екстремальних налаштуваннях ми мали купу проблем з плавністю. Потім стало краще, хоча й не ідеально. Тепер таки можна спробувати марнувати час на результат. До того ж, судячи з моніторингу, цьому Battle Royale 8 ГБ VRAM ще достатньо. Щодо Counter-Strike 2, то передбачувано на RTX 3070 і для Quad HD можна викрутити усі налаштування на Very High. В ідеальних умовах взагалі все добре, 232 FPS в середньому з просадками трішки нижче сотні у найгірших випадках. Якщо перейти до режиму Deathmatch, який дуже важко записати, бо там відволікатися не можна, то в середньому вже буде 190 FPS з пропорційно нижчою статистикою подій. Швиденько протестувати Cyberpunk 2077 ну ніколи не виходить. Спочатку запускаємо з просто чесними ультраналаштуваннями і бачимо в середньому майже 60 кадрів на секунду, без одного. Ловимо трішечки статерів і бачимо просідання до 50 FPS, але загалом ігровий процес проблем не викликає. До речі, якщо додати якісний DLSS, то будуть вже плавніші 75-80 FPS, без помітних в динаміці артефактів.
Зі звичайним трасуванням променів ультра рівня вирішувати основну проблему Wii доволі комфортно, якщо DLSS понизити до продуктивного рівня і активувати Ray Reconstruction. Чіткі зображення, на наш погляд, втрачається ще не критично і залишається на прийнятному рівні. З іншого боку, помітно збільшується навантаження на ОЗП і, можливо, тепер впритул вистачає відеобуферу, бо енергоспоживання GPU навіть зменшилося на 40 Вт. А от якщо захочеться подивитися на наворочене трасування, щоб отримати близьку до комфортного рівня частоту оновлення екрану, доведеться використовувати ультрапродуктивний апскейлер. На жаль, так вже суттєво страждає чіткість зображення, в якому стає дуже помітною робота алгоритмів штучного інтелекту. Ну і обмежує продуктивність, якщо не VRAM, то RT-ядра, або все у комплексі, бо енергоспоживання стало ще нижчим. Розбирати на частини некроморфів у дуже незбалансованій в плані продуктивності Dead Space можна навіть з чудодійними променями при чесних ультраналаштуваннях. Відеоряд, як завжди, має деякі проблеми з плавністю, а частота кадрів традиційно залежить від площі приміщень. Надії на подальшу оптимізацію вже немає, хоча в цілому все непогано. У важких місцях завжди можна заручитися підтримкою DLSS, наприклад, вже з якісним профілем буде біля 90 FPS в середньому. У Diablo 4 з ультраналаштуваннями все як завжди. Високий FPS і цікавий сюжет постійно супроводжують деякі посмикування та підгальмовування під час просування вперед по новим локаціям. У вже закешованих регіонах ігролад плавніший, благо ресурсів відеокарти ще достатньо для цього. Оптимізація The Finals вже зі старту доволі непогана. Навіть на епічних налаштуваннях графіки, які, що приємно, не потребують великого відеобуферу, без моніторингу статтери чи інші негаразди практично не відчуваються. Таким чином, якщо сконцентруватися на ігровому процесі, все буде приємно, комфортно і результативно, з середньою частотою оновлення під сотню кадрів на секунду.
Епічні налаштування у Fortnite, особливо якщо для Nanite зробити OFF, таке враження оптимізовані саме під 4 ГБ відеопам'яті. Та й на графічний процесор йде високе навантаження. Тобто усіх ресурсів йому достатньо, щоб забезпечити на виході понад 100 FPS. Однак час від часу без помітної систематики трапляються посмикування, які в цілому не псують ігровий процес. Просунута графіка з Nanite та Lumen у Chapter 5 не показує таку помітну різницю, як було в Chapter 4. Її взагалі не дуже й то і видно в ігровому запалі. Тим не менш, навантаження на відеоадаптер помітно збільшується, що потребує увімкнення збалансованого DLSS для отримання стабільних середніх 60 FPS без провалів. Forza Horizon 5 залишила неоднозначне враження. З одного боку, навіть з екстремальним пресетом частота оновлення сягає 92 кадри на секунду з приємною статистикою 1 та 0,1% low, щонайменше по моніторингу. Однак іноді зустрічаються легенькі посмикування, і натреноване око помічає повільне підвантаження текстур. При таких налаштуваннях гра бажає бачити більше 8 ГБ відеопам'яті. Якщо це заважатиме, можна зменшити на крок графічний пресет, і все стане добре. Щоб насолодитися дуже красивою і доволі вимогливою The Last of Us Part 1, бажано обрати ультра пресет графіки. На RTX 3070 у такому разі доведеться заручитися підтримкою DLSS у збалансованому режимі, щоб ігровий процес став приємним і майже без статорів. Якщо необхідно, можна буде зменшити якість до High та вимкнути DLSS і отримати приблизно 60 FPS в середньому. Хоча нам здалося, зображення у такому разі виглядає наче трохи менш чітким. Remnant 2 піддослідна відеокарта витягла у Quad HD навіть з ультрапресетом і деталізованими тінями майже чітко у 60 FPS. І це без допомоги апскейлінгу. Та й VRAM виявилося достатньо. І хоча статистика не звітує про суттєві просідання, періодично у випадкові моменти зустрічаються підфрізи. Та в цілому грати приємно.
Щоб отримати задоволення від Sons of the Forest на чесних ультрах, доведеться трішки почекати, поки усе потрібне закешується. Тобто спочатку спостерігалися доволі часті підтупи, але згодом плавність відеоряду стала значно приємнішою. Однак поступово заповнюється і відеобуфер. Чи витримає він декілька годин у сесію? У кого є досвід, діліться в коментарях. Starfield на диво важка гра, при тому, що виглядає доволі посередньо. Приємний ігролад ми отримали при високих налаштуваннях графіки, які довелося розбавити 67% рендером, що відповідає якісному режиму DLSS. Але й так місцями можуть бути просідання до 50 FPS, при тому, що відеобуфера вистачає, а блоки графічного процесора, судячи по енергоспоживанню, задіяні не усі повною мірою. До речі, на ультрапресеті з продуктивним DLSS в середньому було 60 FPS, але з помітнішими просіданнями. Завдяки багатьом виправленням і оновленням оптимізація Star Wars Jedi Survivor стала кращою, так що на RTX 3070 її можна стартувати із епічними налаштуваннями, якщо прикрасити їх якісним режимом DLSS. І VRAM достатньо, і завантаження GPU хороше, якщо ОЗП в системі багато. В середньому бачимо майже 80 FPS. Однак і досі відчуваються проблеми з плавністю відеоряду, проте ігролад залишається досить комфортним, особливо у менш відкритих локаціях. Можна навіть спробувати додати трасування променів, тоді частота оновлення екрану сягатиме 60 FPS. Зауважимо, на жаль, покращити цей показник не вийшло. Зміна якості DLSS приводила тільки до зменшення навантаження на відеокарту. Цілком можливо, що тепер грі не вистачає об'єму відеопам'яті, адже ми бачимо, як вона її активно їсть. Та й ОЗП зайнято вже понад 22 гігабайти. Ну що ж, проведені тести лише підтвердили, що навіть через 3 роки після релізу GeForce RTX 3070 дозволяє отримувати задоволення від усіх актуальних ігор кінця 2023 року на високих чи максимальних налаштуваннях у рідній для неї роздільній здатності Quad HD. Так, найважчі новинки вже потребують активації DLSS, щоб отримати понад 60 FPS у середньому. Також важко цьому графічному процесору даються високі режими трасування променів у деяких найтехнологічніших ігрових рушіях. І остаточно цю проблему навіть апскейлінг не завжди вирішує. З іншого боку, хоча б подивитися на реалістичні тіні і відображення відеокарта дозволить.
Щодо недоліків, то окрім відсутності підтримки спірного генератору кадрів і більшого енергоспоживання, потенційною ахілесовою п'ятою може стати 8-гігабайтний відеобуфер. Але то помітно лише коли всі повзунки праворуч, а можна ж підійти раціональніше до графічних налаштувань. Тим більше і карти 40-ї серії з таким же позиціонуванням і близькою ціною не відрізняються об'ємом VRAM. Таким чином, RTX 3070 і досі актуальна, особливо якщо знайти по хорошій ціні. Оновлювати ж її має сенс лише за бажання пройти найсвіжіші ігри на максималках та з променями без активної допомоги DLSS. Ну що, згодні з нашими висновками? У будь-якому випадку, дякуємо за увагу. З вас, як завжди, вподобайка, комент, підписка, бубенець. До зустрічі у наступних відео. Все буде Україна!